We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something.
І так, добрий ранок. Я нічого не знімала довго, бо я втомлена. Ми ходимо на роботу, і я втомлена, і немає, в принципі, що знімати, бо у нас дім, робота, на вихідних прибирання, готовка, відновлення і знов вхід те саме. Тому сьогодні я познімаю все-таки. Я вчора е, зробила заготовочки в нас. Я хочу сьогодні приготувати шубу веганську. Вже відварила овочі, плюс я хочу робити мюслі. Я помила і висушила сухофрукти. Буду сьогодні змішувати. І сьогодні, зараз сніданок. У нас сьогодні, до речі, знаєте, яке число, я вам скажу? Сьогодні у нас двадцять третє, шість п'ятдесят серпня, закінчується літо, якого я не бачила. І зараз я вам скажу, ми зараз будемо робити французький French Toast, якось так називається. Ми вчора купили булочки бріош. Там треба булочки бріош. Потім треба вершкове масло, треба яйця, е, треба сир камамбер, у нас його немає, інакше якийсь використаю, і джем. Так що <laughs> зараз буду готувати, подивимося. І так, інгредієнти. Не всі сказала спершу. Тепер нам треба олія, нам треба сир я взяла, сіль, яйця, молоко, цукор, булочка бріош і вершкове масло. Так що дивимося. Коричневий цукор.
І ще за привичку взяли от робити зарядочку, зробили. Робимо кожного дня, бо через те, що тільки робота і, в принципі, нічого нема, то не особо гуляємо, ніяких вправ не робимо, тому робимо зарядку. До речі, раніше в дитинстві здавалося, для чого це? В школі там заставляли, зарядка іменно. А тепер розумію користь її. І п'ємо теплу воду зранку. Зараз у нас, до речі, десь тільки кінець серпня, а вже таке враження, що осінь, холодно. І от зранку так в хаті досить свіженько, і коли теплу воду випиваєш, то зразу загріваєшся. Додав, вже прям добавляю. І думаю, там ваніль додають ще. Я думаю, додати трошки кориці. Кориця дасть таку пряність. Ну, мені хочеться, я люблю корицю. Ух, не можу відкрити. Ой. Так, чисто на око. Хм. Ложим, хай пропитується.
Будемо класно використовувати чорничний джем, але в мене нема, в мене є тільки смородиний джем. Тому будемо смородини і сир у нас буде чеддер. Ну, нічого, я думаю, що смачно буде. Вже, напевно, треба перевертати. Давайте, я вас поставлю. Опущу. Так, дивимося. Ці ми перші клали. Опа. О, яка краса! Ой, дуже гарно. А запах такий солодкий, молочний. Зараз будемо викладати сир зверху, скоріше всього, бо, напевно, зверху. Я не знаю, я не знаю, що робити. Він такий є крихкий. Це з таких твердих сирів. Ми положимо так. От так. Ой, мені не треба сюди класти. Бо я ж буду закривати. Угу. Ох, голова, голова. Так, роблю взагалі мінімальний-мінімальний вогонь. І зараз далі вам покажу. Знадобиться ложечка, розчинна кава по ложечці. Потім я додаю, вона ж розчинна, але все рівно вона в гарячій воді краще розтворюється. На дно гарячої води перемішується все. І в мене ось такий апельсиновий сік. Натуральний апельсиновий сік. Я брала з м'якоті, з м'якоті мені не подобається пити, а оцей прям класний. З бовтою, бо завжди тут осадок є. І все просто холодний апельсиновий сік. Да, кава холодна виходить, но може не жарко, але мені сподобається. Зараз на вулиці, тобто не жарко. Ой.
І з роботою я вдома випиваю одну таку чашечку. І потім можу ще на роботі дві випити. Не знаю, наскільки це. Ну, я стараюся не багато класти цього кави. Ну, як виходить. Так, тепер ми додаємо джем. Прям тут. Ой, ні, не прям тут. <laughs> Якось так має бути. Я просто хочу ще м- закрити, щоб сир розплавився. У мене всюди падає все. У-у-у. Естетик відео. <laughs> Я думаю, достатньо. Чи ні? Не можна додати. Я прям ось так. Отак. Отак. Я вже. Як тобі?
I'm going at eight o'clock.
Да? Шикарно?
Угу.
Прям смакота, смакота, Роза, wait, wait. Тебе ніхто не Да, оцей?
А що це, звичайний сир? Охуєнний.
Да, класно. Дім.
Ой.
Пардоні. Да, прям так смачно? Ну все, тепер я пробую. У-у-у. Ну, булочки прям так впитують цей. М. М. Ну, цікаво. М. Скажи, чого я одну тобі приготувала? Ти не розумієш цього?
Зараз другу буде, да? Зараз піду за яйцями, зроблю другу.
Кавуся норм? Так, в процесі монтування. Зараз от монтую, сижу тут. Подивилася, що відео виходить довгим, і вирішила його краще розділю. Сніданок окремо, це French Toast, ви подивитесь, і все остальний день ви можете на каналі зайти подивитися. Так буде вам цікавіше і не треба стільки часу виділяти, бо відео коротше, більше переглядають. Тому гарного перегляду і підписуйтесь!